Прокинулися Знайко та Витівниця і вирішили дізнатися, яка ж там погода за вікном. Підійшли до вікна, поглянули вгору. Бачать на небі сонечко, хмаринка, поглянули вниз. Засніжений двір, де граються діти, ясна і морозна погода на дворі. Вдягнулися та гайда на вулицю. Підійшли до дерева і кого вони там побачили? Так, песика, котика, ворону. Хто знаходиться зверху? Правильно, ворона та котик. Хто знаходиться знизу? Так, песик. Зараз разом порахуємо тваринок. Песик 1, котик 2, ворона 3. Всього 3. А тепер самі порахуйте їх знизу вверх. А тепер порахуємо навпаки зверху вниз. Знайко та Витівниця підійшли до гірки. Чи можуть вони зараз поїхати, як їх друзі? Чому? Правильно, не зможуть, бо знизу гірки санчата так не їдуть. А де знаходяться їх друзі? Їх друзі знаходяться вгорі на гірці. Що потрібно зробити Знайку та Витівниці, щоб їхати на санчатах, як їх друзі? Правильно, піднятися вгору на гірку, щоб весело кататися. Тож Знайка й Витівниця прощаються з нами. А ви, малята, повправляйтесь за допомогою вправ, які ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Виконуючи вправу, натискайте на початок стрілки. До нових зустрічей, малята!